Так, вітаю на каналі Волинь. Сьогодні у нас 25 жовтня. Сажу собі таку шпалеру фундука, щепленого на ведмежому. Спеціально зробив під себе саджанці. 25 см висота щеплення. Ну і два таких, дві гілячки таких. От. Натягнеться проволока. Так, то все розтягнеться. От. Ось так. Сажу такий пробний варіант невеликий. Цю траву пройду гліфосатом, заберу. Ось тут ще покошу то все. Так, сажу в такий ґрунт лісовий. От, нагріб такого ґрунту, з торфом низовим перемішав. Тут, бач, в мене тяжкуватий ґрунт такий. От. Тому рекомендую ведмежий садити чи то в контейнерах, чи без контейнера, чи голий корінь. Тобі наш такий м'який субстракт. Тоді класно воно все росте. Є в мене там посаджений далі ведмежий. От зараз покажу. Рік назад посаджений іменно в такий лісовий субстракт. Ось теж Джеферсон. Бачимо, як він росте класно. Який ріст, це можна сказати, за сезон махонув такий. Тому що якщо посадити в тяжкий ґрунт, от глина особливо тут, то він буде стояти рік-два. То вже перевірено. Так, що ще? Вношу мікоризу ендоекто. От на коріння розколотав мікоризу. Обробляю мікоризою. Ну і якось так. Такі саджанці ще раз. Спеціально зроблено під себе. От, сажу 12 штук для проби. Потім поставлю стовба одного там, другого там, дам рейки, натягну проволоку. Ну і побачу, що воно буде на шпалері, як він буде себе показувати. От, якось так, друзі. Що ще хотів сказати? Та, в принципі, все. Садіть фундук, експериментуйте. Якось так.